Людина не може жити без солі, вона міститься в нашому тілі і постійно витрачається, тому відшкодовувати її недолік життєво необхідно, якщо нашому організму не вистачає солі. Він сигналізує про це поганим самопочуттям, судомами, задишкою і загальною слабкістю. Цей стан добре знають бігуни на довгі дистанції, які потім втрачають дуже багато солі і намагаються заповнити сольовий баланс спеціальними гелями, щоб впоратися з навантаженням. Незважаючи на це, нам необхідно не так багато солі в день, всього чотири-шість міліграмів, не більше, на жаль. Разом з деякими продуктами ми отримуємо надлишок солі, що призводить до набряків, гіпертонії і порушень роботи нирок. У новому огляді ми вирішили розповісти вам про продукти, в яких захована велика кількість солі. Озброївшись цією інформацією, коригуйте свій раціон, щоб уникнути можливі побічні ефекти від зловживання сіллю. Сир. Любителі сирних тарілок, ми поспішаємо вас застерегти. Сири – лідери за вмістом натрію серед всіх пересолених продуктів. Заради цікавості, вивчіть як-небудь етикетку хоча б тієї ж бринзи, ви побачите, що сто грамів цього продукту містять близько одна ціла п'ять десятих грама солі, а адже це вже одна п'ята частина добової норми. Рокфор і пармезан містять одна ціла вісім десятих грама солі на сто грамів сиру, а ось моцарелла вже зовсім не така солона, всього шістнадцять міліграмів на ту ж кількість продукту. Не відмовляйтеся від сиру, але обмежте його споживання і не лінуйтеся вивчати упаковки. Ваш організм обов'язково подякує вам. Горіх. Горіхи, які самі по собі абсолютно не шкідливі, так як містять дуже мало натрію, все ж можуть містити набагато більше солі, ніж здається на перший погляд. Готові суміші навіть ті, які містять родзинки або цукати. Дуже солоний продукт. Справа в тому, що виробники додають в них сіль з метою продовжити термін придатності і зробити смак більш насиченим. На сто грамів продукту нуль цілих п'ять десятих грама натрію. Прекрасний привід, щоб робити суміші самостійно або вибирати прості горіхи. Соєвий соус. Навряд чи ми здивуємо вас практично непристойним вмістом солі в соєвому соусі, близько шість грамів на сто грамів продукту, незважаючи на те, що соєвий соус сам по собі цілком нешкідливий і навіть містить різні вітаміни, амінокислоти і мінеральні речовини. У великих кількостях цей продукт сприяє затримці зайвої рідини в організмі. Крім цього, ми любимо їсти його суші і ролами, і без того дуже солоними продуктами. Соєві продукти, очевидно, для того, щоб компенсувати недолік смаку і зробити його якомога більш яскравим і насиченим. Багато виробників додають зайву сіль в вегетаріанські соєві продукти. Ми маємо на увазі ті продукти, які замінюють собою м'ясо, наприклад, соєві сосиски. Постійну основу веганського фастфуду.
Сиве м'ясо може містити до двох грамів натрію на сто грамів продукту. І не забувайте додати до цього іншу сіль, яку ви отримаєте, скажімо, від гарніру або інших складових вашої трапези. Кукурудзяні пластівці – ситний і популярний сніданок. Кукурудзяні пластівці містить не тільки вражаючу кількість цукру, але і приблизно нуль цілих сім десятих грама солі на сто грамів продукту. Тільки подумайте, велика тарілка такого сніданку, і ваша денна норма споживання солі досягнута. Ми радимо повністю виключити покупні кукурудзяні пластівці і солодкі мюслі з раціону. Справа в тому, що вони є тими самими підступними продуктами, що змушують непомітно набирати вагу. Хліб, прагнучи не переборщити з сіллю, навіть до звичайного хліба слід ставитися з розумною обережністю. Справа в тому, що навіть прісна випічка через харчової солі в своєму складі містить довольно таки велика кількість натрію. Житній хліб – приблизно нуль цілих п'ять десятих грама на сто грамів, а пшеничний – в два рази менше, теж стосується різних булочок, бейглов і сендвічів, при виготовленні яких часто використовують не тільки сіль, але і розпушувач, а також пекарський порошок, добавки, в яких теж ховається сіль. Напівфабрикат, напівфабрикати, особливо м'ясні, виготовляються за складними, витонченими технологіями, які дозволяють продуктам довго зберігатися, для цього в них додають консерванти, підсилювачі смаку, хімічні добавки і, що головне, абсолютно непристойне количество солі. Не забувайте, що ми ще обов'язково солимо їжу в процесі готування, в результаті на обід або вечерю наш організм отримує божевільну дозу солі. Наприклад, в сто грамах заморожених пельменів вже міститься близько одного грама солі. До речі, цей солоний аргумент на користь відмови від всіх напівфабрикатів далеко не єдиний. Соус. У багатьох соусах міститься багато натрію, виконуючого роль натурального консерванту. Взяти, наприклад, кетчуп – це приблизно один грам солі на сто грамів продукту. Навіть корисна гірчиця містить багато натрію, що, звичайно, не привід відмовитися від нашої улюбленої приправи, а лише нагадує про те, що все добре в міру. Вибираючи соус в магазині, читайте етикетки, глутамат натрію або хлорид натрію, додані в продукт. Чіткий сигнал про велику кількість солі в соусі. Консервовані продукти, соління і мариновані продукти містять до одного грама солі на сто грамів продукту, квашена капуста, солоні огірочки і помідори, кабачкова ікра – все це вкрай солоні продукти, в яких важливо знати міру, приблизно тією ж кількістю натрію в складі можуть похвалитися солона і консервована риба, цінителі шпротів в маслі. Будьте уважні, з улюбленою стравою ви легко можете перевищити добовий ліміт солі. Оливка. Ми так любимо оливки, по-перше, вони шалено корисні, по-друге, Фантастично смачні, і нарешті, вони завжди гарні з вином в ролі ідеальної закуски. Поспішаємо вас застерегти. В сто грамах цього консервованого продукту може міститися до одного цілого п'яти десятих грама натрію. Додайте їх в піцу або покладіть на одну тарілку з сирами. І це запросто стане вашою добовою нормою споживання солі.